Та ситуація, коли ви хочете все контролювати, все тримати під контролем, а це не завжди виходить, інколи ви в ситуації жертви, і ви працюєте над тим, щоб тримати все під контролем і не опинятися в ситуації жертви. Багато хто з цієї ситуації попрацював, вийшов і вже тримає контроль, але образа на чоловіків залишилась. Це треба прибирати. Заперечую негатив. В когось зруйнований шлюб в минулому, заперечую. В когось навіть не один зруйнований шлюб, а їх декілька, заперечую негатив, прибираю. Ну, це образи. І вони а, мають місце бути, бо є за що ображатися. Тут і обман, і предательство, і перешкоди, і що робили з людини жертву. Чоловіки поводились погано, розбивали серця. Але тепер ви маєте отаку хворобу. Це образи на чоловіків. І ми зараз це будемо прибирати.